Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Jysk. Я запрошую вас до перегляду. Сьогодні оглянемо декор та інші товари. Дякую за ваші вподобайки. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Лампа нічник 425, ось такого плану за 400. Лампа нічник з таймером на батарейках 325, висота 18 см. Чорна лампа пластикова 550, також з таймером, висота 21 см. Такий варіант 800 гривень з сенсором та таймером. Фоторамка розмір 50 на 70, колір білий 350, колір дерево 500 гривень. Чорна також 350. У розмірі 60 на 90, 550 дерево, чорна оправа 500 гривень. Годинники золотисті 299. Ось такі красиві по 599 у сірому кольорі, 135 чорні. Будильник 500 гривень. Годинники великого розміру по 699 та 599. Ваза сіра в полосочку 400, висота 21 см. Декоративна рослина 350. Вазони штучні по 500. Маленька скляна сіра ваза 75 гривень, висота 12 см. Ваза білого кольору 175, висота 16 см. Ліхтар прозорий коричневий 650. Рослина штучна 400 гривень. Горщик білого кольору за 500 гривень. Висота 18 см. Ліхтар 450. Корзинка плетена підвісна 325 гривень. Ваза скло світло-коричневого відтінку 225, висота 21 см. Ось такі красиві новинки сірого кольору 550. Гілочка декоративна 275 гривень. Мідна таця 325, розмір 30 на 16.
Біленька щітка для пилу 150 гривень. Ножиці з гумовим покриттям 90, 3 штуки упаковка. Кошик для білизни 750. Набір для прибирання щітка та совок 200 гривень. Щітка для пилу сірого кольору 100 гривень. Розпилювач коричневий 90 на 500 грамів. Кошик для білизни натуральний 1350 гривень. Пластиковий по 500 в сірому та білому кольорі. Корзина для білизни 350 гривень. Розмір 59 на 38 та на 27 сантиметрів. Відро мусорне з педаллю 185. Туалетна щітка пластикова 55 гривень. Щітка туалетна бежева, кераміка 350. Така ж склянка коштує 175 гривень. Дуже цікава мисочка така з орнаментом, фарбований кокос 300 гривень. Дозатор для мила кераміка 225 гривень. Побачила ось такі класні гребінці, так переливаються, ціна за набір 450 гривень. Кошики плетені з ручкою, 2 штуки в наборі, ціна 450. Поличка одне відділення, сталь 275 гривень, 12 на 30. І є ще ось така більша на 2 відділення. Ціна 500 гривень. Поличка 2 відділення, чорний метал 700 гривень. Висота 50 см. Поличка чорна металева для душу 300. Ще ось така пластикова є у трьох кольорах за 90 гривень.
Корзина чорний метал 550. Диспенсер 250 гривень. Ось такий красивий синій за 200. Склянка 175. Банка глазурована кераміка, колір синій 400. Склянка біла кераміка 150. Диспенсер такий 175 гривень. Щітка для унітазу 350. Відро з педаллю нержавіюча сталь 12-літрове 700 гривень. 5-літрове 400. 350 3-літрове. Дзеркала по 375 та 475 гривень. Щітка пластикова очищувач 65. Такий варіант 100 гривень. Щітка туалетна пластикова 75, висота 33 см.
Так.
Щіточка дерево Шіма 125. Щіточка для нігтів 60 гривень. Тримач металевий для туалетного паперу 250. Лампа LED підсвітка 375, довжина 30 см. Коробка сталь у чорному кольорі 250. Є ще ось така жовта за 350. Набір двох кошиків 175 гривень. Я дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку та підпишіться на канал.